Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, тринадцятого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. І після одинадцятої години ранку наступає золотий час для посіву та посадки вершків та корінців. Все, що вам треба посіяти чи посадити, будь ласка, виконуйте ці роботи, все буде добре. Гарний час після одинадцятої для посадки розсади, для нарізання та укорінення живців, для щеплення, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Але ще не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тринадцятого червня сьогодні сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти. Завтра, чотирнадцятого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до чотирнадцятої години одна хвилина. Але місяць без курсу почнеться з одинадцятої п'ятдесят чотири і до чотирнадцятої буде без будь-яких аспектів. Тому для справ Козерогу є продуктивний час, саме продуктивний час тільки до дев'ятої години ранку. Давайте нагадаємо про сприятливі справи цього знаку на чотирнадцяте червня. Можемо сіяти та висаджувати вершки та корінці, висаджувати будь-яку розсаду, овочеву, квіткову, нарізати та укорінювати живці, проводити щеплення, пересаджувати кімнатні рослини. І тільки до дев'ятої години ранку теж ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду, але вже можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. чотирнадцяте червня починаємо зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. чотирнадцятого червня сприятливий час для різних заготівель. Квашення капусти треба завершити до дванадцятої години дня. Важливо для здоров'я на тринадцяте та чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так як чотирнадцятого в основному будуть працювати енергії Козерогу, то ми розглядаємо якраз ці два дні важливі підказки, що ми можемо не їсти, а що можна використовувати для харчування, для здоров'я. Отже, не можна тринадцятого та чотирнадцятого червня каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези, сіль та алкоголь.
Але готуємо такі смачні страви. Страви з морської риби, із пісного м'яса, відварені яйця корисні, молочні, кисломолочні продукти. Готуйте макаронні вироби, відварені та свіжі овочі дуже добре якраз готувати в ці дні. Їжте фрукти, ягоди, різні горіхи. Додавайте до меню обов'язково свіжий кріп, петрушку, селеру, базилік. І пийте, будь ласка, чай із шипшини. Він дуже корисний в козерозі. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!